Школярі монтують стенди, перевіряють установки, жваво спілкуються один з одним та розповідають усім охочим про особливості своїх проєктів. У такій атмосфері важко уявити, що всі вони учасники одного з найбільших і найпрестижніших інтелектуальних змагань – національного етапу міжнародного конкурсу Intel ISEF. Така невимушеність процедури не випадкова – це стратегія.
Ми це робимо як свято науки, де у дітей є спілкування один з одним, це інтерв'ю дітей з вченими. Це не екзамен, це свято.
Такий святковий формат запозичений з Америки, батьківщини конкурсу, де й відбудеться його фінал у травні. Але відмінності є. На національному етапі змагання розгалуджуються на два напрямки – Intel Techno та Intel Eco. Однак вимоги до учасників однакові – роботи мають бути орієнтовані на практику.
Дитина тут відчуває себе, свою потрібність, вона відчуває свою дорослісність тут. Ця дитина, яка представляє на конкурсі дослідження, вона вільна в своєму виборі. Вона контролює і досліджує ті процеси, які йдуть в неї з душі, які їй сьогодні симпатичні.
Журі, яке складається із провідних учених України, тільки підтримує таку ініціативу. Бесіди зі школярами, а не стандартний офіційний захист, допомагають їм розкритися. Саме тому кількість учасників щорічно зростає, а їхні роботи дедалі краще. Цього року представлено 169 проєктів із природничих наук і 217 із технічних. Але насправді конкурсантів більше, адже є і командні дослідження. Це ще одна відмінність конкурсу Intel. Рівень підготовки тут гідний.
Цього року ми бачимо, що є сильні роботи, є дуже сильні гідні діти, які підковані, які з певною доопрацюванням, бо слід зазначити, що після перемоги тут є ціла школа підготовки переможців до поїздки в Америку. Да? Тобто це підтягується і сама наукова робота, підтягується і англійська мова, підтягується постав, підтягуються всі аспекти.
Ще один цікавий факт. На фінал до Америки не завжди їдуть ті, хто вдома посів перше місце. Це можуть бути і другі, і треті призери, якщо вони краще знають англійську. На національному етапі мовне питання не впливає на результат, а у фіналі воно ключове.
Відстояти в полеміки з журі англійською мовою – це дуже-дуже важко. Навіть можна попрохати, буде волонтер-перекладач. Ну, самі уявляєте, як можна через перекладача переконати журі про те, що твоя робота сама краща. Потрібен прямий живий контакт.
Організатори та журі конкурсу з упевненістю відряджають українську команду до Америки, адже наші діти завжди повертаються із нагородами. Цього року на фінал поїдуть троє техніків та троє екологів. Які проекти вони продемонструють міжнародним експертам та своїм колегам-конкурсантам із 50 країн, розкажемо в наступних випусках «Інтелект.UA». Не пропустіть!